Маршрутники проти пасажирів. Хто кого? У Сумах перевізники й далі гнуть свою лінію, вимагають 3 гривні за проїзд. Хтось кориться і платить, а дехто свариться і скидає ціну. Скільки ж коштує проїзд у сумських маршрутках та як захистити свої права, розкаже Ніна Коломієць.
Цифра 3 на новеньких вивісках та навіть у проїзних квитках не привід переплачувати. Вартість проїзду у сумських маршрутках і досі 2 гривні. Якщо змушують платити більше, беріть квиток і несіть скаргу до антимонопольного комітету. У Сумському відділенні антимонопольного комітету аншлаг. Із самого ранку сюди йдуть обурені пасажири скаржитися на перевізників.
У них и так сверхдоход, насколько я знаю, они жалуются, что у них нет пассажиров, хотя маршрутки забиты, на головах люди стоят друг друга, как консервные банки, и они еще жалуются. То есть решил, чтобы их наше государство сделало необходимые меры, чтобы эту всю ситуацию исправить и чтобы все было в соответствии с действующим законодательством.
Я була в курсі, що ціна не підвисилась, насправді, що вона залишилася 2 гривні, то водій маршрутки просто наполегливо стояв на тому, щоб я платила 3 гривні. Отже, я була змушена заплатити 3 гривні, але я взяла квиток і для того, щоб зараз відстояти справедливість.
Еще в 2011 году был установлен проезд 2 гривны. Я отлично знаю свои права. Поэтому я и обратилась сюда, потому что у нас есть закон. Мы живем в государстве. Все должно быть по закону.
За 2 дні перевезень за новими тарифами сумчани написали до антимонопольного комітету з півсотні скарг. Голова обласного тервідділення запевняє, кожна скарга на вагу золота. Усі вони реєструються як докази незаконних дій маршрутників. Тому бажано запам'ятати прізвище перевізника і номер машини.
Ми порушили по факту провадження у справі за статтею 6 Закону України про захист економічної конкуренції. Це змова на ринку у вигляді встановлення однакових цін, ну, по суті, без відповідного обґрунтування. На одного суб'єкта господарювання ми не можемо накладати більше, ніж 4 тисячі неподаткованих мінімумів, а це 68 тисяч гривень.
Якщо ж водій не пускає до салону із 2 гривнями або відмовляється їхати, активісти мають свої аргументи.
Більше 5 хвилин – це вже відходження від графіку руху, і це один з пунктів розірвати договір в односторонньому порядку. Тому хай стоять, викликайте міліцію, викликайте ГАІ і нехай фіксують саме цей факт.
Наразі кожен їздить, як сторгується, чи то за 2, чи то за 3 гривні. Нагадаємо, на позачерговому засіданні міськвиконкому в силі залишили старий тариф. Ніна Коломієць, Олександр Гордус. На часі новини.